Я не те, що не заперечую, я тільки твердо, твердо кристалізую свою позицію. Ізраїльська версія для нас найкраща. Чи вона буде реалізована, покаже час. Чи треба на цей шлях ставати, неминуче. І не більша частина населення, а абсолютно все доросле чоловіче населення, котре є здорове психічно і фізично, мусить мати базову воєнну підготовку щонайменше 5 місяців. До речі, в Ізраїлі служать всі, за винятком там крайньо ортодоксальних релігійних, які служать 32 місяці, які служать 24 місяці. Всі, без винятку, без винятку. Навіть люди із певними фізичними потребами, скажімо, у возику, усе рівно служить, бо якщо здорові руки і здорова голова, то виконувати штабну роботу не складає ніякої проблеми. Наш ворог екзистенційний, вони показали, що вони хочуть з нами зробити, і Путін дуже чітко, тверезо сказав, що він не зробить помилки Сталіна. А яка помилка Сталіна за розумінням Путіна? Він це ніколи не приховував, він це говорить відкрито. Він каже прямо, Сталін...
Те, що не донищив українців.
Так, правильно, що він не донищив українців. Це помилка Сталіна. Сталін після Голодомору, коли вже приєднали Західну Україну, вдався до спроби перевиховання українців. І Путін каже прямо, я цієї помилки не зроблю. Як тільки умовно би ця катастрофа сталася, що стоять російські танки в Ужгороді, і це ковтає колективний Захід, вони влаштують нам кінцевий і підсумковий геноцид. Звичайно, всіх не виріжуть, виріжуть всіх активних, але ця різня буде фундаментальною, підкреслюю, фундаментальною. А якщо так, то який в нас вибір? Та нема вибору, просто нема. Ми програли саме їм на початку ХХ століття. Що вони влаштували? Голодомор, на голову не налазить здоровій людині досі, досі не можна це осмислити. Матері рубали одних дітей, щоб нагодувати інших. Ну як це обговорювати? Чи зараз що зміниться, та не зміниться. Буча, Бородянка, Ірпінь, ну оті всі слова не находжу. Геноцид по великому рахунку, ну творив не Путін, творив не Шойгу, не Бортніков, не Патрушев. Сафарі, ралі, розстрілу людей влаштували звичайні російські солдати. Їм ніхто наказів не давав, таких наказів не було. Вони собі це просто зробили, бо так вважають, що це правильно. Це зміст їхньої суспільної ідеології від найвищого Путіна до найнижчого рядового солдата. Чи буде цей мобілізаційний закон болючим? Буде. Ми 30 років не займалися оборонним укладом своєї країни, а тепер хочемо різко написати правильний закон. Це при тому, що більша частина нації не має мілітарного мислення. І знову ж таки, це мілітарне мислення в ізраїльтян формувалося з 1948 року, допоки вони отримали той результат спільноти, який вони мають зараз, практично 80 років. То ми за 2 роки думаємо, що ми щось сформулюємо в частині мілітарної культури. Буде боляче, буде гірко, буде дуже багато помилок, але на цей шлях треба ставати. І ми неминуче на нього станемо, і ми неминуче його пройдемо. І за методом проб і помилок рано чи пізно буде побудована правильна, адекватна система оборонного укладу держави, бо тут також є безліч помилок, армія, там, оборонний блок, ні.
Вся спільнота, знову ж, конкретний приклад, ізраїльтяни. 7 жовтня дійсно мої опоненти праві, бо я з ними дискутую, кажуть, що пропустив Ізраїль удар. Пропустило вище воєнно-політичне керівництво, але не населення. Населення негайно, миттєво стало до бою. За 2 кілометри кібуц, молода жінка 30 років, зрозуміла, що відбувається, озброїла всіх до зубів, дали відсіч 25 хамасівців, не ступило у кібуц, ніхто не загинув. Молода пара сховала двох діточок, 8 місяців дала батькам знати, де діти заховані, стали до бою, загинули, 6 забрали із собою. Суспільство не пропустило, підкреслюю. А чому не пропустило? Тому що є мілітарний спосіб мислення.
Ну, більше того.
Усвідомлюють, що Хамас прийшов не з миром, а прийшов їх, а московити ще гірші, ніж Хамас.